Які я зробила висновки з ведення консультацій для тих людей, які хочуть стати тестувальниками або просто змінити свою кар'єру. Насправді, а ще тут маю розпаковку. Насправді, у всіх дуже часто одні й ті самі проблеми, тому що базові речі, вони путаються, і людина не розуміє, що таке тестування, де баг, де не баг, і де реліз, де є такі речі базові, які людина, яка вже працює в сфері, то вона буде знати це. А людина, яка не працює і не знає, тільки вчиться, якби тільки по теорії, то вона буде путати ці терміни, тест-кейси, наприклад, і баг-репорти, або ще щось. Тобто такими питаннями дуже легко зрозуміти, на якому ви рівні, і чи ви розумієте базу, чи ви базу цю плутаєте. І це дуже сильно показує вас на співбесіді як кандидата, і, і все, це досить просто. А дивіться, що я тут маю. Клас? Клас.